Друзі, всім привіт! Знаходжусь на пасіці. Сьогодні 18 грудня 2023 року, Чернігівська область. Погода не особливо радує. У нас пішла одлига, плюсова температура і буде такою найближчі дні. Так що для повноцінного огляду не підходить така погода. Ми зазвичай проводимо огляд при мінусовій температурі. Ну, так в межах від мінус 3 до мінус 7. Тоді можна побачити більш-менш реальну картину в сім'ях. Ну, хочу вам показати одну сімейку. Я думаю, у кожного на пасіці є сім'ї, які чимось особливим відрізняються. Така є і в нас. Сім'я належить до категорії, як я говорю, місцевих безпородних. Як правило, це міжпородні гібриди, де намішано все, в общем, солянка. Ну, зараз будемо відкривати, я вам покажу її, як вона зимує. От, і зразу ж бачимо хлопця, який чомусь ізверху. От, сімейка завжди сильна. Ну, плюсова температура. Вони розлихилися. Займає всі вулочки. От так вони сидять. Меду в них достатньо. Ну, підмору практично немає. Ну, справа в тому, що в перший сезон були величезні побоювання, що у цій сім'ї неплодна матка або матка трутівка. Але весною, вже після весняного обльоту, при першому огляді, сім'я вийшла на восьми рамках, була дуже сильна, присутні були трутні. Але ми мали на трьох рамках компактний ідеальний бджолиний розплід. Дуже медопродуктивна. Чому так виходить? Чи це може викривлене у них таке відчуття самозбереження, інстинкт, чи може який генетичний збій, але трутні присутні.
Ну, на цьому буду закінчувати. Налагодиться погода, буду показувати сімейки, які в нас вже давно працюють. Карніки, бакфасти, які тестуються. Є українська степова, карпатка. Всім пока. До нових зустрічей.